Сьогодні у футбольному тижні кубкові драми. Почесний трофей знаходить нового володаря. Енергетик готується до фіналу чемпіонів. Вінницькі та хмельницькі фани вшанували пам'ять Небесної Сотні та врешті подружились між собою. Сьогоднішній Енергетик не спинити. Перегравши у попередніх раундах Епіцентр і Гепард в кубковому розіграші, підопічні Козака вийшли на вірменських левів. Утім, інтригу у цій зустрічі поховали дуже швидко. До честі вірмен і чорнобілі спромоглись забити у ворота чемпіона аж 6 м'ячів.
Враження приємні, тому що довелося грати з дуже сильною командою. Хлопці отримали відповідний досвід. От. Вітаю команду з Енергетик з впевненою перемогою, з виходом в фінал.
Своїх героїв знають та шанують у вінницькому футбольному середовищі. Один з них – воротар Кімберлі Олександр Бутлерський. На останньому рубежі завжди небезпечно. Подбали про гравця рефері. Далеко не жартома команди взялися до справи у самій грі. З перших хвилин на паркеті стало не просто спекотно, а по-справжньому гаряче. Утім, в першому таймі забитих голів глядачі так і не побачили. Техноплюс хоч і пропустив першим, однак виглядав яскравіше, утім підвела реалізація.
За рахунку 1-1 близько до фінальної сирени і Кімберлі, і Техноплюс ще по разу встигли обмінятися голами. Отож доля другої путівки до фіналу вирішувалась в серії пенальті. Фортуна у підсумку посміхнулась синьо-жовтим.
Change your heart. Look around you. Change your heart. Will astound you.
Где-то чуть не доработали в завершающей стадии атаки. Здесь трошки, скажем так, не повезло. Это футбол. Иногда не всегда выигрывает тот, кто лучше играет, сами понимаете. Ну, в принципе, игра, команда хорошая, достойная игра. Соперник друг друга стоит. Ну, как получилось, никуда не денешься. Кто-то есть победитель, есть проигравший. Будем стараться расти дальше. Мы играли, в принципе, в каждой игре на победу. Хотелось как можно выше по турнирной таблице, хотелось как можно выше в кубке сыграть. Бились в каждой игре, что-то где-то получалось, где-то не получалось. Но, слава богу, сезон закончился, хороший сезон, интереснее, сильнее команда, чем в прошлом. С каждым годом, скажем так, чемпионат растет, и это хорошо. Дай бог, чтобы в нашем городе это самое футбол также развивался, рос, и побольше матчей таких интересных, напряженных, как сегодня.
Вони за останні два сезони 5 разів зустрічались один з одним. Їхні стосунки як мінімум можна назвати принциповими. Статистичні показники на боці Енергетика. Однак далеко не вони визначають перебіг подій на майданчику. Відсутність Бондаря у Кімберлі позначилась на грі команди. Долю поєдинку було вирішено вже у дебюті, після того як енергетики домоглися трьох швидких взяттів воріт. Синьо-жовті, хоч і надалі володіли ініціативою, однак більше як на гол престижу не напрацювали.
Ви знаєте, у нас завжди принципіальна гра з Кімберлі, да, ми вже, не, можна сказати, не перший рік з ними граємо, постійно вони на нас налаштовуються, ми на них налаштовуємося. Нам, можливо, навіть в якійсь мірі, ну, можливо, тяжкіше, да, тому що, ну, так склалося в цьому році, да, ні одної гри не програли. На нас кожна команда дуже серйозно настраюється, хоче, щоб ми, можливо, все-таки програли. Ну, за рахунок того, що у нас команда всі один за одного, да, кожен підказує, всі стараються на цих 2-3 хвилини виходять, викладаються хлопці, молодці. Ну, реалізація моментів завдяки цьому. Вдала гра вратаря в задній лінії, захисники завдяки цьому.
У «Енергетика» відтепер ще один трофей – міський кубок. Його до цього не було. Участь у відзначенні фіналістів взяли керманичі міської спортивної та футбольної галузі. Усіх відзначили медалями, кубками та дипломами. А відтак нагадали, що вже 7 квітня стартує черговий сезон у великому футболі. Кількість команд вкотре стає рекордною. Їх очікується далеко більше 20.
Коли ми говоримо про футбол, в першу чергу це кількість людей, от як для мене. Тому що змагання з футболу, вони об'єднують колективи. Приємно, що зараз вже в нас ми маємо не тільки професійні колективи, а ми маємо багато любительських колективів. Чемпіонат міста Вінниці складається вже більше, ніж 20 команд, і кількість їх зростає. Це говорить про те, що Вінниця набирає, скажімо так, в спортивному руслі обертів. А зараз, 2014 рік, мені здається, що буде ще більш актуальнішим, тому що спорт – це є мир. Ми пам'ятаємо всі це прислів'я «У спорт – це мир». Тому наша країна як ніколи хоче миру і як ніколи хоче об'єднання.
Вперше у цьому році Всеукраїнська федерація футзалу в період з 28 по 31 березня проводить так званий фінал чемпіонів серед переможців регіональних змагань. Вінниччину у ньому, як і повідомлялося раніше, представлятиме «Енергетик». Команда помітно додала в останній час і сьогодні вже завершує етап підготовки, достатньо впевнено почуваючись у своїх силах.
Ну, ми тренуємося кожен вівторок, да, вівторок, п'ятницю за рахунок ігор, завдяки тому, що чемпіонат закінчився, зараз кубок був. Да, також ми зіграли 4 гри з сильними суперниками. За рахунок цих ігор готуємося кожного разу, коли зустрічаємося, команда говорить про фінальну частину, яка відбудеться в Одесі. Стараємося, в принципі, віддаємося повністю кожній грі. Я думаю, сьогодні це показало наш результат. Ви знаєте, так, дивились, заходили на сайт, дивились, які там команди, ну, по мірі можливості, які відео хто скидав, да, дивились із Дніпропетровська команди, із Одеси, із Києва команди. Ну, гарний рівень команд, дуже сильний підбір гравців. Ну, за рахунок цього, в принципі, наша вся команда, всі хлопці, всі бачили відео, всі дивилися, які суперники. Тобто чекаємо зараз жеребкування і чекаємо, коли їхати.
В Україні тривають футбольні матчі між вболівальниками, присвячені вшануванню пам'яті загиблих протестувальників на Майдані у столиці. Черговий прийняла Вінниця. На штучний килим у парку вийшли ще донедавна запеклі опоненти, а часом і футбольні вороги – Ультрас Хмельницького та Вінниці.
Такий матч ми підтримали героїв Небесної Сотні, які загинули в Києві через взагалі неприпустимі такі події сталися. Спочатку такі матчі організували в Донецьку, в Києві, в Донецьку, в Одесі, ультрас команд прем'єр-ліги. Ми від команд, які вже клуби, які вже не існуючі, вирішили приєднатися до такої акції, створити свій такий матч єдності подолян, тому що, як відомо, Вінницька, Хмельницька і Тернопільська області – це регіон Поділля. І такий матч, я думаю, буде ще одним доказом того, що ми всі українці, що ми всі єдині і що нас не можна ніяк поділити.
Многие знают, что в Виннице с Хмельницким как бы, ну, не очень были хорошие отношения у фанатов. То есть, как бы, ну, мы, мягко сказать, воевали там. И сейчас едность, типа, фанаты начали дружить между собой. И вот мы показываем как бы всей Украине, что все должны быть, ну, у всех должна быть одна идея, сплотиться. У нас есть одна цель, как бы, ну, все должны как бы друг друга поддержать. То есть, и вот, ну, взяли пример с фанатов премьер-лиги, которые, ну, как уже говорилось, играли между собой матчи. Вот мы так же самое решили. Ну, еще должен был быть Хмельницкий, ой, Тернополь с Черновцами, но они поехали на турнир в Стрий. То есть они там вообще большой турнир, как бы там 8 команд, да, там принимало участие? А, 6. 6 команд принимало участие в турнире. То есть мы вот, ну, между собой так решили побегать, показать, что все мы едины.
Раніше на стадіонах підтримували тільки їх. Цього разу вони помінялись місцями у буквальному сенсі. Повболівати за своїх на матч прийшли і знані у місті футболісти. На камеру кажуть, фанати закликають їх принаймні згадати проблематику відсутності у Вінниці команди майстрів.
Я только за, я двумя руками за, раз и у них такое как бы желание такое, у нас это желание вдвойне, наверное, втройне. Уже давно хочется команду мастеров в Виннице вернуть, по крайней мере, чтобы играли Чтобы вообще какой-то футбол был в Виннице, потому что как-то так все печально на фоне этих всех событий, и так настроения особого нету, а так футбол будет, хоть какая-то отдушина будет, люди будут ходить, смотреть. Приятно будет, я думаю, не только нам, а и людям, которые там давно болеют за винницкий футбол. Я не знаю, как для кого, но для тех, кто содержит команду, это втройне непросто, потому что это сумасшедшие деньги. И люди, которые дают деньги, они, ну, тяжело им достаются, скажем так. Ну, соответственно, для тех, кто играет на сегодняшний день, тоже надо отдаваться.
Если честно говоря, если сегодня не болельщики, играем в футбол на данный момент только ради болельщиков, ради зрителей. Огромная благодарность за то, что они даже в столь трудное время они находили время, приходили, нас поддерживали. И призываю их приходить и поддерживать, потому что без болельщиков и без зрителей футбола как такового не существует. А то, что сегодня пришли, так это мы обязаны, это наш долг. Они нас приходят поддерживать, и мы их всегда поддерживали и будем поддерживать. И за это им огромная благодарность, за то, что они есть, и надеюсь, они будут. А спорт и футбол на сегодняшний день, то есть ситуация, в которой мы находимся сегодня в стране, объединяет только и дает огромный позитив. Я не то, что я верю, я уверен, что все будет хорошо. И это просто вопрос времени, и в ближайшем будущем все будет только на лучшей форме. Просто надо в это верить. Без веры жить трудно, так что я думаю, что все будет хорошо.
Чи вдасться зрушити питання з місця, покаже час. Нині ж головна команда області Вінниця знову у зборі. Городяни готуються до участі в цьогорічних змаганнях.
В обласному центрі функціонує чимала кількість футбольних шкіл. Утім, в більшості з них учні практично позбавлені умов займатися улюбленим спортом взимку у прийнятних умовах. Вихід знайшли ініціатори створення мініфутбольного клубу «Вінниця». Саме вони заснували винятково футзальну секцію.
Мини-футбольная идея появления данной команды возникла у Федерации футбола, в частности у Руденко Дмитрия и Абизюка Вячеслава. Появилась эта идея года полтора назад. Ну и сразу воплотили ее в реальность. И на данный момент эта команда находится во Дворце пионеров. Почему идея? Потому что футзал сейчас хорошо развивается не только в мире, но и в Украине. У нас даже в городе появился полноценный чемпионат города, области. И данный вид спорта позволяет детям намного раньше выходить на всеукраинский уровень, намного раньше заниматься более серьезно. Так как чемпионат Украины по футболу начинается с 14 лет, то чемпионат Украины по футзалу начинается с 9 лет. И в этом году эта команда уже поедет на чемпионат Украины по футзалу.
Значит, в мини-футбольном клубе у нас на данный момент есть три возраста. Это команда 98 года, 15-летние, в этом году 16-летние ребята. Средний возраст у нас это команда У9, это 9-летние. Ну, сюда входят 8-9 лет, то есть это 2005-2006 год рождения. И самая младшая возрастная категория, категория 2007 и младше. То есть это совсем маленькие, ну, которые уже ходят, занимаются, ну и, соответственно, через год-другой будут играть.
Нині в МФК займається декілька десятків хлопчаків у різних вікових категоріях. Навіть наймолодші вже встигли набути досвіду, так би мовити, у бою. Вони беруть участь у різних змаганнях як на регіональному, так і всеукраїнському рівнях.
Если брать старшую команду, то они уже давно участвуют в чемпионатах Украины, в чемпионатах города играют. Младшая команда участвовала уже в двух соревнованиях. Это соревнования во Львове проходили. И вот буквально на прошлых выходных состоялся чемпионат области по футзалу, где команда заняла четвертое место. Тренировочный процесс это приблизительно 4 тренировки в неделю. То есть это может быть 3 тренировки по футболу, бассейн, может быть 2 тренировки по бассейну, ну, бассейн, 2 тренировки плавания и 3-4 тренировки именно футбола в неделю. А у старшей группы это чаще, то есть там они почти каждый день занимаются. То есть все зависит от возраста. Если у младшей группы, то это не больше 3 тренировок в неделю. У средней группы 3, ну, 3-4, может даже быть 5 тренировок, если там игра какая-то товарищеская или еще что-то. А детям надо очень быстро думать, принимать решения, находить новые решения. То есть маленькая площадка, очень быстрый вид спорта. Нету времени, нету пространства. Для этого все надо делать быстро, что ведет к улучшению и развитию индивидуальных качеств очень сильно. Плюс, когда дети находятся на тренировках, ну, в тренировочном процессе, они между собой общаются, то есть развивается и социальная сторона данного вопроса. То есть они учатся общаться с другими детьми, находить общий язык, что также ведет к развитию интеллектуально их способностей.
За специфікою футзал – цікава дисципліна. Майбутні майстри шкіряного м'яча працюють над фізичною підготовкою, розвитком координації рухів, проводять регулярні тактичні і теоретичні заняття та, звісно, грають у своє задоволення.
Дело в том, что тренировки по футзалу очень схожи с тренировками по футболу. Большое, большое внимание уделяется работе с мячом, индивидуальной координации, индивидуальной технике. Плюс во Дворце пионеров мы еще имеем возможность посещать бассейн. То есть дети плавают, занимаются плаванием, что также ведет к неплохому развитию опорно-двигательного аппарата. Ну и стараемся давать гимнастику, то есть растяжки, ну, стандартная работа с футболистами.
Я Виктор Леоненко. Смотрите «Футбольную неделю» и смотрите почаще футбол. Хороший желательно.
Вот поэтому, чтобы такого достигать, смотрите «Футбольную неделю», болейте за футбол, и тогда вырастите действительно своих детей хорошими футболистами.
Дивіться футбольний тиждень на каналі Віта. Переживайте и болейте, и играйте, самое главное, в футбол.